І так, після того, як ми розкреслили та вирізали всі деталі, я зробила ще такі ж деталі з іншого матеріалу. Це в мене був білий картон. Я знов такий же набір деталей вирізала з кольорового картону. Скажу, що використала для цього подарунковий пакет, він теж не дуже щільний, тому ми оці всі наші деталі зараз будемо ущільнювати, як я покажу. А поки що зупинимося на деталях з'єднувальних, що ми з ними маємо зробити. Ну, з'єднувальні деталі ми не будемо ущільнювати, ось ми їх вирізали, розкреслили, вирізали кожну деталь. Я нагадую, що ми на кожній деталі провели серединку, тобто ось ці деталі по два сантиметри провели через сантиметр серединку, ось ця лінія. Далі ми беремо наш кутничок, прикладаємо к лінії, яку ми накреслили посередині, беремо голочку, я також беру голочку здоровеньку, головне, щоб був гостренький кінчик, і проводимо по цій середині, натискаємо декілька разів, продавлюємо серединку. Робимо це для того, щоб наш картон дуже легко склався навпіл. І ось так ми навпіл його складаємо. А далі робимо ущільнення, якщо це потрібно. Якщо ви вже знайшли картон такий щільний, то цього можна не робити. Але у мене такий випадок, що я це буду робити. І так, в мене дві однакові деталі, кольорова і біла. Я хочу ущільнити їх, з'єднати. З'єднувати будемо за допомогою двостороннього скотчу. І так, є в нас ця деталька біла. Беремо скотч. Зараз буду проклеювати, і одразу питання, ви думаєте, як нам зекономити, наприклад, скотч. Скотч у мене один сантиметр. Не поспішаємо, приклеюємо якомога ближче до краєчків. І приклеїмо скотч по всьому периметру нашої деталі. Так, приклеїли скотч, знімаємо верхній захисний шар з усіх сторін, всі одразу знімаємо.
Так, поклали на стіл, беремо кольорову частинку, не поспішаємо, починаємо приклеювати з куточку нижнього, притримали. Спочатку тут, тут тримаємо, приклеїли одну сторону, ось тут, далі відпускаємо. Таким чином ми ущільнили нашу деталь. Ну і якщо е, щось там у вас виліз, якийсь краєчок, ми можемо його дуже акуратно підрізати. Е, бажано навіть різати не ножицями, а використовувати канцелярський ніж. Е, тоді працюємо або на склі, або на якомусь оргсклі, на пластику. Приклали, тримаємо і підрізаємо те, що нам там вилізло. Е, наступна наша дія, ну ось я всі деталі ущільнила. З одного боку білий картон, з іншого ось цей картон з пакету. Детальки в мене такі стали, краще тримають форму. Скажу, що ось цю деталь, яка в нас називається підставка, я ущільнила двічі. Тобто в мене тут два шари картону білого і один кольоровий. Це те, на чому буде стояти наш будиночок. Тому мені потрібно, щоб він був дуже-дуже такий міцненький. І перед тим, як робити зборку деталей, ми їх всі маємо перевірити, щоб вони в нас всі були рівненькі між собою. Перевіряємо за висотою, перевіряємо з боків, ось так. І все, що в нас, тобто по висоті всі краєчки, які будуть з'єднуватися, мають бути однієї висоти. Це ми перевіряємо. І якщо щось не відповідає, ми можемо це підрізати, тобто коригуємо на цьому етапі, а не тоді, коли починаємо збирати. На наступному етапі починаємо збирати наші деталі чайного будиночку. Склеювати деталі я буду на цей самий двосторонній скотч. Можна використовувати інші види з'єднань, тобто якийсь клей, можете спробувати термоклей. Не думаю, що буде триматися на канцелярському клеї або П В А. П В А, я так, також думаю, що не дуже добре буде тримати. Ну, а ось скотч дуже такий непоганий варіант. Значить, кожну нашу заготовку, цю з'єднувальну, да, частинку, детальку ми склали навпіл і з двох сторін приклеїли шматочки нашого скотчу. І сюди, і сюди. Далі їх знімаємо. Спочатку тільки з однієї сторони.
Ну, детальку з'єднувальну беремо відповідної, відповідної висоти. Не поспішаємо, прикладаємо ось тут на куточок, щоб у нас все рівненько було. І приклеїли на виворітну сторону, це лицьова, на виворітну сторону приклеїли до бокової деталі. Тепер беремо деталь фасадну і головне працювати. Угу. Знімаємо з цього боку захисний шар. Працювати дуже акуратно, не поспішаємо. Тут дуже важлива точність виконання, акуратність. Так, можемо ось так покласти на стіл. Спочатку зрівняли висоту і з'єднуємо цю детальку. Перші дві деталі ми з'єднали. Таким же чином продовжуємо збирати далі. Далі в нас буде ось ця деталь, так само. І ще буде одна задня. Зараз ще раз покажу один момент. Отже, ми з'єднала я три сторони. Наносимо невеличкі шматочки скотчу на нашу з'єднувальну деталь, чітко на згин. Ще раз, скотч у мене один сантиметр і серединка деталі теж один сантиметр, тобто два навпіл. Але все одно ось є такий момент, скотч приклеїли і краєчки виступають. Бажано їх перед тим, як приклеїти, щоб вони вам потім не заважали, їх прибрати, відрізати перед тим, як клеїти далі.
Так, з'єднуємо наступну деталь. Зняла я захисний шар. Починаємо знизу дуже чітко, так, поступово, не відпускаємо. Чітко, чітко приклеїли одну сторону. Цей куточок ми зрізаємо і будемо приклеювати далі іншу сторону. Зняли з заготовки захисний шар скотча, з'єднуємо низ, тримаємо впритик, є. Ну і залишається з'єднати каркас ось тут між собою. Ну, останню частинку з'єднуємо, приклеїли скотч, знімаємо захисний шар. Спочатку не поспішаємо, дуже чітко вкрай, не відпускаємо, до самого кінця контролюємо. Так, є. Знімаємо захисний шар з цього боку. Так. Ну і ось цю частинку, це, мабуть, найскладніший момент. Ось так, з'єднали. Ось тут зрівняли, перевірили себе, що ми зрівняли. Поступово Приклеїли. Оцей куточок зараз зріжемо. Ну, далі, мабуть, найскладніший момент, що ми зробили, нам необхідно буде приєднати підставку донизу. Ми з'єднувальні деталі підставки, їх було три, а ми їх ось всередину вклеїли за допомогою скотчу, ось вони всі три, ось так видно було. І далі ми знімаємо з них зі скотчу. Ось тут вони вже тримаються в нас всередині. Знімаємо захисний шар і будемо приклеювати до основи. І так, зняли захисний шар зі скотчу, ставимо на підставку задню частинку впритик. Попереду у нас, видно, ось тут має виступати. Зрівняли боки, тут зверху. Що робимо? З серединки вставляємо руку в отвір і спочатку, не поспішаючи, приклеїли задню стінку. Так. Далі ще раз вирівняли бокові і так само з середини заводимо руку, маємо приклеїти інші. І так, залишається в нас приклеїти деталь дах, яка, який буде слугувати кришкою для нашого будиночку. На з'єднувальну, з'єднувальну деталь для даху ми так само з двох сторін від середини приклеїли шматочки двостороннього скотчу. Знімаємо поки що захисний шар з однієї половинки і маємо вклеїти ось сюди, ось цю частину. Ще раз уважно. Ось наш будиночок ми маємо приклеїти ось сюди. Чітко на згин. Вклеїли ось сюди. Чітко на згин.
Далі вигинаємо, перегортаємо ось сюди, знімаємо захисний шар зі скотчу, беремо нашу кришку. Я з одного боку зрізала фігурними ножицями краєчок, а ось тут ми маємо з'єднати, з'єднуємо впритик, щоб все було рівненько. Склеїмо. Все. Дах готовий. Так, ми з'єднали всі деталі нашого будиночку. І далі переходимо до оздоблення. І тут уже за